Mais si je t'aime, si je t'aime,
Україна! Подивіться, оце голос, оце справжня така, знаєте, міць. Вітаю!
Вітаю, добрий день.
Редакція оперативної України інфо дуже рада вас бачити.
Навзаєм.
<laughs> Дякую. Ксенія Ломтєва, до речі, це наша візитна картка України, тому що вона представляє нас на міжнародному рівні, на різних таких знакових фестивалях, конкурсах. Тому зараз і, власне, поговоримо от про це. Ксеню, який останній був фестиваль, де ви брали участь?
Так, добрий день ще раз. Останній фестиваль був у 2021 році, на жаль, бо почалась ця жахлива війна. Насамперед, мені зараз дуже кортить підтримати увесь український народ, нашу мужність, незламність, відважність, нашу незалежну Україну. У Італії у 2021 році я підтримувала Україну, зайняла перше призове місце на італійському фестивалі «Ліберта Креатива». Це ось був, на жаль, останній виступ за кордоном мій.
Зараз ви постійно долучаєтеся до благодійних заходів.
Так.
Розкажіть про це.
З 24 лютого, як почалася війна, я не покидала України, не збиралася її покидати. Я тут, я вдома, я на батьківщині. І тому зараз я долучаюся до усіх благодійних заходів, які є у нас тут, вдома.
Наскільки я знаю, ви випускниця школи Гришка Харківської.
Так, це мій викладач. Це мій викладач. Це людина, яка дуже багато зробила для мене, для мого голосу. Це людина, завдяки якій я досягла вокального рівня вже такому на професійному рівні. Тобто я вже не можу сказати, що я просто студентка і там я нічого не вмію. І я дуже, навіть не так, дуже в мене велика пошана перед цією людиною. І тому так, я закінчила цю академію. І зараз я є студенткою Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського у класі Володимира Гришка.
Які пісні будете виконувати сьогодні?
Це буде українська пісня української авторки, композитора Ніни Михайлівни Андрієвської «Якби я вміла вишивати».
А можете зараз зімпровізувати тут на майданчику?
А на французькому можна заспівати?
Давайте, будь ласка.
Mais si je t'aime, si je t'aime,
Браво, браво, це так круто.
Це Хабанера з опери Кармен Бізе.
Круто просто.
Дякую.
Ви знаєте, аж забракло слів. Це я під враженням. Толік. Україна. Подивіться, оце голос. Оце справжня така, знаєте, міць українських виконавців, так? От.
Я дуже хочу ще почати дуже відому композицію. Я хочу підтримати зараз усіх матерів, бо я думаю, що це дуже боляче зараз бачити те, що происходить. І тому я дуже хочу заспівати початок «Рідна мати моя».
Давайте.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Я вам щиро дякую, це так до глибини душі.
Я вам дякую.
І наостанок ваші побажання читачам та глядачам оперативної України інфо.
Так, дуже дякую навзаєм. Я зараз дуже хочу підтримати ще раз всіх людей, всіх нас. Ми переможемо. Я хочу підтримати наш незламний дух, нашу мужність, відважність, нашу силу внутрішню і підтримати нашу незалежну мужню Україну. Тому слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.
Вас, на жаль, у цей дуже складний час, але ми переможемо, перемога за нами. Слава Україні!